Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати уривок, який записаний в першому посланні апостола Павла до Солунян, в 4 розділі з 3 по 5 вірш. Апостол Павло пише такі слова. «Це ж воля Божа, ваше освячення, щоб ви берегли себе від розпусти, щоб кожен з вас умів свої посудини берегти у святості й честі, а не в пожадливій похоті, як язичники, котрі не знають Бога». Подивіться, в цьому уривку Бог через апостола Павла закликає мене, закликає кожного християнина берегти себе від гріха. Коли Павло говорить берегти свої посудини від гріха, він має на увазі наші тіла, наші серця, які здатні брати в себе гріх, і цей гріх буде потім розповсюджуватися на все наше життя. І у цього є дуже важлива причина. Бог закликає мене берегти себе від гріха, берегти себе від гріховних пожадливостей. Тому що якщо я цього не робитиму, то моє серце, яке є схильним до гріха, воно швидко заповнить моє життя гріхом. Якщо я не буду активно боротися з гріхом, якщо я не буду активно освячуватися, то схильність мого серця до гріха, вона швидко приведе до того, що все моє життя, воно буде сповнене гріхом. І як говорить апостол Павло, тоді я, як християнин, буду жити так само, як живуть язичники, які не знають Бога. І цей уривок таким чином він показує мені гріховність мого серця. Гріховність мого серця є такою, що якщо мене не контролювати, якщо на мене не впливати, якщо мене не вести оцим шляхом освячення, то я дуже швидко буду впадати в гріх і сповнювати своє життя гріхом. І так само, як цей уривок, він показує мені гріховність мого серця, так само цей уривок, він допомагає мені зрозуміти красу Сина Божого, красу Ісуса Христа і Його жертви. Ми знаємо про те, що Ісус Христос, Він жив на землі і, живучи на землі, жив як досконало свята, як досконало праведна людина. Це означає, що Христос, живучи на землі, не зробив жодного гріха.
Чому Христос, живучи на землі, не зробив жодного гріха? Христос, живучи на землі, не зробив жодного гріха не тому, що йому забороняла це заповідь. Христос жив на землі і не зробив жодного гріха, тому що Він досконало ненавидить гріх. Йому, його чистому серцю гріх огидний. І оскільки йому гріх огидний, він уникає гріха. Його серцю гріх так само огидний, як гріх огидний серцю Бога. І тому Христос, живучи на землі, Він жив, не зробивши жодного гріха. Не тому, що йому заповідь це забороняла, не тому, що Бог там покарав би його за гріх, а тому, що гріх йому огидний. Так само ми можемо побачити про те, що Христос, Він жив як досконало люблячий. Христос, живучи на землі, мав у своєму серці досконалу любов до Бога, і Він мав у своєму серці досконалу любов до ближнього. І оскільки в серці Христа є досконала любов до Бога і досконала любов до ближнього, Христос не робив гріха. Христос не робив гріха не тому, що заповідь йому забороняла, а тому, що Він досконало любив Бога. Той, хто любить Бога, він не буде робити гріх, який зневажає Бога. Він, навпаки, буде жити святим життям, яке прославляє Бога. Ми також знаємо, що той, хто любить ближнього, не буде робити ближньому зла. Він не буде грішити проти ближнього, тому що любить ближнього. Той, хто любить ближнього, буде навпаки жити праведно по відношенню до ближнього, тому що в цьому є добро і благо для кожного з нас. Бачите, оце і означає бути святим. Бути святим означає досконало ненавидіти гріх. І бути святим означає досконало любити Бога і любити ближнього. Бути святим означає бути досконалим в ненависті до гріха настільки, щоб гріх не проникав у життя. Бути святим означає бути досконалим у любові до Бога і до ближнього. Бути досконалим настільки, щоб не робити гріха. От що означає бути святим. І коли Бог закликає нас до освячення, Бог закликає нас до того, щоб ми ставали схожими на Його Сина, щоб ми ставали схожими на Його Сина в ставленні до гріха, щоб ми ставали схожими на Його Сина в любові до Нього, щоб ми ставали схожими на Його Сина в любові до ближнього.
І ми бачимо, у чому є краса жертви Ісуса Христа. Чому Христос помер на хресті? Чому без Його Голгофської жертви була б неможлива наша святість, було б неможливе наше освячення? Ми знаємо про те, що Христос, Він помер на хресті за наші гріхи. Той, хто був чистий від гріха, на хресті був вкритий нашими гріхами. Він був вкритий моїми гріхами, тому що Бог зняв гріх з мене і поклав на свого Сина. Бог зробив це для того, щоб виправдати мене. Бог не просто зняв з мене гріхи і поклав на свого Сина. Ми знаємо про те, що Бог поклав мої гріхи на Христа і зарахував їх Христу. Тому Христос і помер. Тому Христос і був покараний Богом, тому що Бог взяв мою нечистоту, мою схильність до життя в гріху, до життя в похоті. І Він зарахував Ісусу Христу, і за це Христос був покараний. І тоді, коли Бог зарахував мої гріхи Ісусу Христу, праведність Ісуса Христа, вона була зарахована мені. Це було зроблене Богом для того, щоб я міг стати святим і праведним в Його очах. Оскільки лише такий праведник, як Божий Син, міг бути у присутності Бога, то Бог з любові до мене праведність Ісуса Христа зарахував мені для того, щоб я міг бути в Його присутності, для того, щоб я стояв перед Ним як той, хто досконало святий, як той, хто досконало любить Бога і ближнього, як той, хто досконало ненавидить гріх і уникає його. Але більше того, на хресті Бог здійснив моє освячення. Оскільки мої гріхи були зняті з мене і зараховані Ісусу Христу, гріх більше не має наді мною влади. Це означає, що я маю благодать звертатися до Христа. Я маю благодать приходити до Христа і сповідувати свої гріхи. Бог закликає мене прийти до Христа і сповідувати гріховність свого серця, сповідувати свою схильність до того, щоб впадати в гріхи, сповідувати свою недосконалість у боротьбі з гріхом, для того, щоб мої гріхи були прощені, для того, щоб моє серце воно було очищене, для того, щоб у моєму серці пробуджувалося бажання більше і більше жити так, як жив Божий Син.
В Ісусі Христі я маю можливість приходити і вклонятися Богу. Коли я дивлюсь на досконалу святість Ісуса Христа, я бачу славу життя у святості. Я бачу славу святого життя Божого Сина, яке задовольняло серце Боже. Я бачу Його досконалу любов до Бога і до ближнього. Я бачу Його досконалу ненависть до гріха. І бачучи Його славу, поклоняючись Йому, я можу мати силу і мотивацію для того, щоб і мені можна було жити святим життям. Бачите, заповіді недостатньо для того, щоб навчити мене жити святим життям. Заповідь дуже гарно показує мені мої гріхи. Заповідь дуже гарно показує мені мою потребу в Ісусі Христі. Але вона не може дати мені сили жити так, як Бог хоче, щоб я жив. Тому Божий Син став людиною. Тому Божий Син, ставши людиною, прожив досконале святе життя і помер на хресті, щоб я міг кожен день споглядати Його славу, щоб я міг кожен день вклонятися Йому. І це поклоніння, воно давало мені сили жити для Бога, сили жити святим життям. Нехай Господь благословить нас вклонятися Христу, сповнювати своє серце Його славою, для того, щоб жити святим життям для Нього. Амінь.